Доброго дня, шановні друзі! Дозвольте вам представитись. Мене звати Поляков Дмитро, і, як ви могли здогадатись, я автор карти Варварівка. Моє знайомство з Farming Simulator відбулося ще в далекому 2009 році, і я захопився цією грою не на жарт. Вже в 2011 версії гри я почав освоювати редактор карт і збудував свою першу карту під назвою Українка. Потім була імпровізована Варварівка, Новотроїцький, і вже в 2013 версії гри була повноцінна карта Варварівка, збудована по реальній місцевості села, в якому я народився і виріс. Село Варварівка розташоване в східній частині України, Дніпропетровської області, Юрівського району. Так склалися життєві обставини, що моїм останнім конвертом була Варварівка для 15-ї версії гри. Після цього конвертами я більше не займався і не грав в симулятор фермера. Але завдяки Олексію Потаніну, він же FS Power, мапа трималася на плаву, так як він конвертував її і в 19-ту, і в 22-гу ферму, за що я йому дуже вдячний. Декілька місяців тому я натрапив на відео з останньою версією мапи і був приємно здивований її популярністю. Але завантаживши і встановивши її на ПК, я зрозумів, що концепція і специфіка були порушені Олексієм. Мається на увазі прокладена по колу залізнична дорога, яка йшла по греблі біля ставку. Саме це трішки засмутило і збентежило мене. І перше, що прийшло мені на думку, це навести лад на мапі і доповнити її всілякими цікавинками. Отже, зараз ми присядемо на цей чудовий потяг і подивимось на роботу, якою я займався на протязі декількох місяців.
Зупинилися ми біля силосів, який ви зможете придбати і використовувати для зберігання та транспортування зібраного вами збіжжя, або як тимчасову переправочну базу. Таких силосів на карті буде декілька. Далі перед нами відкриває свої ворота імпровізована теплоелектростанція, на якій ми зможемо збувати деревину у виді брусу і тирси. А привезти все це з лісу нам допоможе цей потяг. І взагалі, одним із найбільших помічників на мапі буде цей старенький чмез. На ньому ви зможете перевозити будь-що і будь-де. Рухаємось далі. А зараз ми бачимо в'їзд на бурякоприймальний пункт. Після придбання цієї ділянки ви зможете завдяки буртоукладчику робити кагати буряку і таким чином його зберігати. А вже потім грузити його в потяг і вести продавати або на цукровий комбінат на переробку. І до речі, цукровий комбінат ви також можете придбати. Поїхали!
Потихеньку заїжджаємо на територію елеватора і оминаємо зону розвантаження, на якій зможемо продавати будь-які свої запаси і продукцію. Зараз ми піднімемось вгору і заїдемо на територію цукрового комбінату. Ось так виглядає цукровий комбінат.
На цьому, друзі, ми будемо закінчувати наше перше відео, присвячене карті Варварівка. Якщо вам сподобалась моя робота, прошу поставити лайк цьому відео, підписатись на групу в Discord, посилання буде в описі. І якщо бажаєте, залишайте коментарі. Щиро вам дякую за перегляд і бажаю міцного здоров'я і мирного неба над головою. Почуємось у наступних відео. Дякую.